Отже, з ретрофітом зрозуміло, якщо ви маєте дуже стару машину, краще її здихатись <laughs> і не мати. З ретрофітом зрозуміло, ні, якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях, я поясню.
Стосовно ретрофітів, вони всі різні, на кожну із моделей, де вони візуаль-, візуально однакові, але під кожну автівку, під кожну модель він йде окремо.
Y три однакові,
Ні, не однакові, в залежності від року, в залежності, там є свої нюанси. Тобто візуально воно все однакове, але номера різні. Також там є Ікс Ес, там взагалі, там іде комплект, там іде комплект проводки і блок.
Ікс ес не однакові.
Блоки однакові, деякі, деякі не однакові. На трійках, вайках те ж саме. Тобто звертайтеся до нас, і ми вам підберемо той, той блок, який потрібен саме для вашого автомобіля. Встановимо, все перевіримо і залишитесь задоволені.
Да, бо можна ж купити і приїхати на станцію і сказати, ось я купив, у вас двісті доларів, у мене сто п'ятдесят, ставте. Ми подивимося на номера, скажемо, да, давайте ще й за двісті тепер купіть. <laughs> Перехід.